На Запоріжжі, регіоні, який межує з Донеччиною, попри оголошене перемир'я, люди готуються зустріти агресора. І у Бердянському, і в Розівському районах, які першими потраплять під удар у разі наступу російських військ, ситуація поки що спокійна. Люди зазначають, живуть мирним життям, але готові до війни і вже починають рити окопи і будувати доти. Паніки немає. Кожен знає, що робити, якщо бойовики таки вирішать продовжувати експансію. З південного сходу повернувся Яків Носков.
Чим ближче до Донеччини, тим більше військових. Колони техніки, польові табори та посилені блокпости. Селище Розівка. Тут дислокується одразу кілька військових з'єднань. Звідси лише десять кілометрів до кордону з Донецькою областю.
Тихенько, спокійно, молодці, всі солдатики у нас молодці, всі хорошо, все, все нормально.
Селище живе мирним життям. Про війну тут воліють не говорити, але не думати не можуть.
Конечно, страшно. Как же не страшно? Война есть война. Не знаю, что сейчас идешь, что будет через полчаса, через час.
Ну, так, щоб сказати, со страхом, но в напряжении. А ось що, а ось тут танки пішли. Ой, то швидше поспокоїлися, от в такому плані.
Два головні шляхи з Донеччини у Запорізьку область – через Розівку або курортний Бердянськ. У приморському містечку жителі готові захищати свою землю зі зброєю в руках. У Бердянську люди сходяться до штабу місцевої самооборони, розпитують, чим можуть допомогти. Хтось готує їжу, хтось риє окопи, інші патрулюють місто. Запевняють, Бердянськ боронитимуть до останнього.
Пускай лезут, пускай дойдут, попробуют. Мочить на месте, без вопросов.
Зінаїда Соловей у свої сімдесят два риє окопи на підступах до міста. Як і решта містян, не хоче, щоб до Бердянська увійшли російські війська.
Ну, тяжело, а что, что бывает легкое. Земельная работа всегда тяжело. А кому-то надо идти делать.
Ничего, война закончится, отдохнем.
Если не все. Да, отдохнем, когда война закончится. Также ничего страшного.
Іранець Насер Алі живе у Бердянську вже вісім років. Дізнавшись про ініціативу городян, підприємець виділив два екскаватори, ще й сам узяв лопату. Що таке війна, Насер пам'ятає добре.
Иракцам восемь лет воевали. Весь мир помогал Ирак. Советский Союз, Америка. У нас был кроме лопатка, никакое оружие не было. Все равно мы победили.
На Запоріжжі впевнені, ворога сюди не пустять. Для цього тут об'єднуються у дружини, збирають допомогу та чітко знають. У разі вторгнення російських військ воюватиме з агресором не тільки регулярна армія, а й звичайні люди, перемогти яких буде неможливо.
Это украинскую землю. Никогда никто не будет эту землю забрать.
Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Спецкор, два плюс два.